Представляємо вашій увазі ПОПУРІ – яскраву збірку від студії «Грати легко». Це нотний збірник, назва якого говорить сама за себе. Адже поняття попурі – це збірна музична п'єса, в якій поєднано популярні мелодії з пісень, танців, оперних арій і таке інше. Тож дану збірку можна сприймати як найбільшу в світі збірну п'єсу, що складається з майже як 100 відомих популярних мелодій різних епох, стилів та жанрів. Від прелюдії епохи бароко до музики з кінофільму «Пірати Карибського моря», від Йоганна Себастьяна Баха до Рея Чарльза. Такий яскравий музичний калейдоскоп не залишить байдужим жодного виконавця. І що саме головне, хоч і твори різні за складністю, але в цілому нотний текст адаптований для піаніста-аматора, що робить збірку доступною для широкого кола виконавців. А також команда викладачів студії «Грати легко» підготувала зразки відеовиконання всіх творів з книги, які ви можете переглянути, відсканувавши QR-код на титульній сторінці. Збірка рекомендована для індивідуальних занять фортепіано з викладачем, для домашнього музикування та читання з аркуша. Тож замовляйте та насолоджуйтеся грою улюблених композицій.